Так, привіт! Я тут подивився Астероїд-Сіті, ну і, як би вам сказати, залишився в досить дивних відчуттях від цієї картини. О, отак, так. Напевно, я занадто дурний та невихований духовно, щоб зрозуміти таке кіно. А тому давайте поділимо цей огляд на дві частини. Одна буде для шанувальників Уеса Андерсона та таких високих фільмів, а інша для таких звичайних глядачів, як я сам, хто ходить в кіно саме як кіно, а не в театр або арт-постановку. Тож так, давайте, поїхали!
Всім доброго дня! З вами ThanosX. Сьогодні я подивився цей вишикуваний фільм «Астероїд-Сіті» та отримав просто, дійсно, вибачте, будь ласка, за такі слова, неймовірні відчуття від перегляду. У мене дуже багато емоцій. У картині присутній дух режисера Уеса Андерсона з початкових титрів до самого епілогу історії. Актори грають неймовірно, а фільм більше нагадує чудово поставлену театральну історію, аніж якийсь звичайний сучасний пустий фільм, який, як гумка, забивається через пару годин після перегляду. Особливо хотів би зазначити, що у цій картині присутні всі стилістичні особливості творчості Уеса Андерсона, та ви побачите стиль та почерк цього візіонера вже на початку перегляду фільму. Та що ж поганого у цьому фільмі, запитаєте мене, шановне панство? Я маю припущення, що саме тематика та історичний період може не сподобатись глядачам цього прекрасного кіно. Та й то тільки тим, хто не знайомий з історією та культурою США 50-х років минулого століття. Але особисто я впевнений, що кожен з нас ідеально вивчив цю історію у свій вільний час. Підсумовуючи, даний фільм – це дуже іронічна, душевна та глибока історія з підняттям багатьох тематик, як, наприклад, батьки та діти, смерть матері та дружини, нове кохання, пошук себе у соціумі, контроль та правила держави і так далі. Чи варто вам йти на дане творіння? Абсолютне. Ой. Так. Я залишився просто у неймовірному моральному захваті після перегляду цього монументу, бо такої насолоди від візуала, глибини оповідання та стилістичних засобів режисера я не отримав дуже давно. Просто закрийте свої очі та отримайте максимальне задоволення від цього театрального шедевру.
Отаке відчуття, що тут хтось сидів. Окей. Давайте я спочатку розповім про сюжет. Оповідання розділено на класичні три акти та епілог і розповідає про Астероїд-Сіті, маленьке містечко у центральній частині США, де через різноманітні обставини опиняються одразу декілька десятків персонажів. Від військового до власника готелю, від ковбою до вчительки початкових класів. Ну а головним героєм стає персонаж Оуджі Стімбек, майже як Steam Deck, якого грає Джейсон Шварцман. Хоча увесь фільм я був просто на 100% впевнений, що головну роль грав Тобі Кемпбелл. Просто подивіться на ці два фото. І лише коли я почав робити сценарій до цього відео, я дізнався, що це був Шварцман? Торт Шварцман, так. Так ось, цей персонаж є військовим фотографом, який приїжджає у місто одразу з чотирма своїми дітлахами – вундеркіндом сином та трьома маленькими доньками, супермилими дівчинками. А де ж вони діли мати, ви дізнаєтесь у самому фільмі і хто саме грає цю мати. Але спойлер, це буде досить відома зіркова актриса Голлівуду. Ну а окрім них, у касті присутній і Едвард Нортон, який потрохи повертається до Голлівуду, і Скарлетт Йоханссон, яка відіграє тут головну жіночу роль, на мій погляд, і донька Уми Турман навіть Майя Гоук, і Том Хенкс з Едріаном Броуді, та й улюбленець Андерсона Уільям Дефо, а ще багато-багато-багато зіркових камео та другорядних героїв у цьому фільмі. Ну і все, це нагадує більше не фільм, а театр. Причому не класичний, ні, а неотеатр, де основний конфлікт та сюжет схований за сотнями другорядних історій та пустих діалогів. Якщо ви фанат такого, вам просто супер сподобається. Але багатьом людям у залі та й мені цей фільм подарував тільки візуальну насолоду, а не сюжетну та наративну. Лише, лише останні 10 хвилин дарують щось глибоке та душевне. Ось цей сегмент мені дійсно сподобався. Як автор пробиває четверту стіну і починає говорити з глядачами та розкриває головний секрет сюжету через діалог однієї актриси. Ось цей момент, на мою думку, був найкращий у всьому фільмі. Ну а все інше у фільмі просто нудне та занадто розумне для такого бовдура, як я. Скажу так, це велике кіно, дійсно. А я, на жаль, занадто маленький глядач, який саме ходить у кіно, а не у театр або виставку картин. Для мене необхідно, щоб фільм був зрозумілий усім глядачам, як, наприклад, це робить Джейсон Кемерон. І я бачу, що елементи фільму чудові, і це без рофлів і сарказму. Костюми, актори та їх гра, саундтрек, кольорокорекція. Але цей пазл для мене не працює. Після перших 15 хвилин фільму Я відверто нудьгував, я без рофлів думав, що картина йшла десь 2 години з хвостиком, а вона йшла усього 1 годину та 40 хвилин. І я не зумів знайти для себе нічого в цій картині, хоча й є величезний шанувальник творчості Андерсона. І дуже поважаю те, як він робить свої власні фільми, що для мене є показником творчості у людини. Фільм нагадує виступ професора на якійсь конференції, де ви бачите, як він красиво зробив слайди у PowerPoint, де цікаво розповідається, де професор вдягнений акуратно та стильно, навіть іноді є смішні жарти. Але вам просто нудно, і ви не отримуєте кайф від фільму, хоча ви знаєте цього професора і були на багатьох його конференціях, і вони вам подобались, але не цього разу. Ви не отримуєте кайф від фільму. Мабуть, хтось і отримає насолоду від цього проєкту, але не я. Щодо оціночки нескінченності, то по камню часу ні, бо затягнуто, камінь інтелекту ні, бо занадто поверхово для мене та занадто ускладнено в деяких елементах. Камінь сили абсолютно ні, але тут очікувано. Камінь реальності ні, камінь простору так, тому що дуже красива картинка, операторська робота та стиль постпродакшена в цілому. Ну і камінь душі теж ні. Щодо рекомендацій, то краще передивитися «Готель Гранд Будапешт», неперевершеного містера Фокса та «Острів собак», на мій власний погляд, найкращу роботу Андерсона. Подяка всім, хто додивився до цього моменту. Буду радий побачити ваш коментар та лайк. Також подяка всім людям, які допомагають проєкту ThanosX, а саме моїм Таносам Павлу, Поліні, Ярославу Левченко та Зверойду, вічному Таносу Танкеру XYZ та просто божевільному титану Миколі, найсильнішому моєму спонсору. Окремо подяка Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї за загальну підтримку проєкту протягом всього року. Бережіть себе, пишіть коментар та Астерднайт.